Всім привіт! Так як я й думав, вивід в нас <laughs> не закінчується, він, напевно, буде тривати тиждень. Так, треба закрити. Привіз одним словом, я бачив зранку, що щось там вони товчуться, я їх так відкрив, тих, що не сидять, випустив, а решту закрив. Привіз он тут хабас, оцим каченятам, індичатам. Сьогодні вже сто відсотків треба, треба, але то вже мені треба цілий тиждень оці стяжки понатягати. Ну, одним словом, всім тут понакидав хабас, зараз дивлюсь, воду випили, треба принести, але чую, пищать. Пищать, значить, у мене вон руки такі трохи з поля. Ой, що в нас тут робиться? Бачите, таких три мамулі, вони не кусаються, гарно сидять. Але я, якщо чесно, навіть не знаю, чи я буду комусь з них, так, чи я буду комусь з них е, залишати тих курчат. У мене там оця квочечка, що ще індичата має два. Ну, що ми вчора тут все підкидали, є квочечка, щоб їм там тісно не буде, бо їх багато нема. Ось таких, дивіться. Знову біле чубате, чорненьке і червоненьке. Ми їх забираємо. Так, акуратненько. Так, так, так. Зараз, секунду. Так. О. Так, не пам'ятаю, як тримав телефон, тому дав ті куди. Що ще дав на паузу і отак футболочку їх собі заклав. І зараз занесу. Дав на паузу, щоб не вийшло догори ногами. Зараз занесу і продовжу. І так, прийшли ми до нашої багатодітної мами і... Опа! Поповнення. І паралельно. Тому кажу, думаю, що, що напевно їх всіх, якщо вони будуть лізти, якщо вона буде приймати ще їх, то буду давати до неї. Тут і брудер великий, квочечка. Ну і в стайні тепло, поки вони будуть з квочкою, вона їх буде водити, а там ті може почнуть нестися, тому що не хочу то все за... забивати брудера, бо я стараюсь по чуть-чуть їх звільняти. То лиш, ну як, часу мало, то лишній час. То виходить, якщо їх ділити, треба їм окремо нести воду, окремо їсти, окремо чистити, а то все час, якого в мене зараз трошки мало. Тому стараюсь все гарно мінімалізувати. Он дав їх сюди, хай. Чого пищиш там пішло? Хай справляється. Я думаю, що вона справиться і в неї все буде добре. Е, ну, одним словом так. Ще в мене тут сьогодні у нас яке число? вісімнадцяте серпня ніби. І в мене тут О, бачите що? Он тут несеться одна, перше яйце, то друга, а отут сіла. В неї було, я не знаю, що ще хтось мені це треба буде. Треба буде передивитися, чи не будуть підношуватися яйця ніби. Ніби все прогріте. Було сімнадцять. Та як бачили, відходить трошки. Не знаю, як буде, я їй дав ще чотири, звідти гнізда, двадцять одне яйце. вісімнадцяте число, ну, буде десь на пів, на пів серпня. Поки що це остання, яка сіла. З пітої треба буде просвітити. Не знаю, чи сьогодні встигну, але може встигнемо. А пітої ми ніби... А, а вона дармо сидить. Її треба забрати. Це ж та, що висиділа, в неї просто три поганих яйця. А вона так не встає, я її так не піднімаю. Красунька. Вставай уже, хватить сидіти. Зараз підеш гуляти, я тебе зараз винесу. Я думаю, що під нею мало яєць. Ну, одним словом, сидить один, два, три, чотири. Чотири качки сидить зараз. Виходить. Отут дві, от тільки що оця сіла. І, і, і отут. А ні, отут сидить три, значить п'ять. Може сидить отут оця. Тут сидить чорненька. І отут сидить така ще коричнева. Тому такі справи. Ну, одним словом, з курчатами спостерігаємо і продовжуємо далі. Так, ще хотів що показати. Ось ці качки, що тут гуляють. Е, ось так вони вже наїлися. Повечоріло, чекають, поки я їх, поки я їх зажену, відпочивають. І, ну і завтра вже буду, завтра вже буду від... виганяти оцих. Сьогодні два було втікло. Ну, я думаю, вони з ними, з ними разом будуть. Е, кажу, такий був свого роду експеримент, бо я все боявся, боявся, а тут же такий оце поляточко гладіолус відцвівший, і я їх вирішив, перші втікали, і так випустити, то досить результат, результат непоганий. Наступного року можна буде пробувати зразу з менших пускати, вчити. Ну, допустимо, десь ось так. Ну, отут все було, все було заросле, можна сказати. Ну, там далі пройдемо, так як отут вони ще, ще не дійшли, то було все отак. Ну, плюс-мінус, знову так все, так все і було. От так вони тут не подходили, а отак, а отак вони працюють. Десь якісь, які вже, які вже відцвів, я десь бачив, вони в одному місці переходили, отак він вирізається, лишається два листочка, можуть стати ногою листочок, листочок зламати. А навіть якщо хочу з весни скоріше пробувати зразу маленькі. Правда, я маленькі розбираю, він, бачите, десь якийсь слабший, то можуть отак зламати або листочок, а оцей, що пізніше саджений, ще не цвів, вони теж тут же так більш-менш виробили, ще до кінця не дійшли, вони так починають з краю. То цей він сильніший, і вони його так, так не можуть. Вони прямо, ну, десь кажу, десь щось, чуть-чуть, але в загальному, е, так як мені зараз він вже йде на копку, щоб цибулька наростала, то то, що вони там пару листочків зломлять, то не так страшно, якщо б він весь просто заріс і був в хабазі. Я так хочу, щоб вони вчилися, і отак хоча б два-три полятка йшли, йшли донизу. Тому досить, досить непогано вийшло, я так Думаю, якщо щось закрию, попробую, бо по тих парах ходило, дивлюсь, ніби так вони були такі, ну буквально за тиждень отакий отут кутик були вигризли. Думаю, вони вже гарні, великі, спробую випустити. Ще подивлюсь, як гусенята будуть, може гусенята будуть ще краще. Може будуть так ходили і верталися, бо ті взагалі дуже багато будуть їли трави, а то ті досить непогано їдять. І ще кажу, хочу, хочу, хочу до них. Ну, перше мають забрати десь того тижня, звідси заберуть якусь частину, качку. Сьогодні заберу, бо вона в клітці місце займає, і до них ще випущу решту, хай з ними ходять їм. Ходять і допомагають, будуть пасти, будуть краще росли. Майже вже все позаганяв, ще лишили за ті качки, що тут ночують на самій стайні. Е, так і нарешті вечором вже, але, але, але натягнув стяжки тим вісьмом індичатам, дав їх на бант, та так сильно не затягував, ну але щоб не злетіло. Вон, бачите, одна така чорненька, оцього біленького. Для чого я натягував? По-перше, тут є один червоний індик, але він не бурбон. Ну, в мене тут є он ці бурбончики, е, які я купляв, яйця бурбонів, а він такий похожий дуже, ну він чуть-чуть такий інакший, але він гарний великий. Щоб потім не переплутати, я взяв, натягнув йому стяжку, ну і відповідно ті всі теж. Там є одна сіра, в мене таких нема. А допустимо, є біленькі, ось білі і сірі, такі темненькі, то в мене такі є. Е, я теж, якщо будуть хороші індички з них, то лишу собі або індичку, або може індюка, і буду мати, ну, на зміну крові. Е, ну і стик ще тут є, вони теж підростають, тут саме того самого господарства, що ті. Перепілочки несуться добре, он, зараз буду ще їх, ті ще мають. Е, зараз буду їх годувати, он всі рознеслись, правда, виїдають швидко, їм треба буде так і зробити більшу кормушечку. Ось таке, дивіться, вони просто несуть. Ну, вони, я знав, що перше яйце, бачите, оце навіть м'якше, що перше яйце несуть велике, але я навіть не думав, що настільки. Просто якщо брати зон з простим яйцем, то вони несуть таке досить, досить велике і досить багато, вже гарно. То вже все від вчора. Вчора вечором я е, яйце позбирав повністю все. І то все за сьогодні оці, ну за добу можна сказати, вісімнадцять курочок бройлерних знесло. Але воно ще, бачите, вон тут ніби велике, шкірка м'яка, плюс всякі такі ще, ще я його не буду збирати. Он, то взагалі без шкарлупи, так, спокійно, що ви товчетесь. Е, виключу витяжку вже на ніч, через те, що тут так вже, ну, зараз добре якраз, а як була витяжка, то так тягнуло прямо холодом, вже в день ще включена, вона повністю, бо жарко, а от на ніч вже виключаю, щоб їм, щоб їм не було холодно. Ті теж гарно ростуть. Ось так. Отут одні, отут другі. Е, що зробив? Ну тут більше як їх не було, я ж кажу, той вивід буде затягуватися, напевно, на тиждень. Оці курчатка, що мені полишалися, я переселив Сюди вище, їм буде, по-перше, видно ніпель, хай вчаться, а гусенят дав на їхнє туа, списічка, дав на їхнє місце, хай ночують тут, я їх вже до стайні загнав, а вже тут в стайні половив, дав сюди в брудер. Ось такі вони красунчики, не видно їх, поховалися. Ну нічого, кажу, буду пробувати, так я вас не чіпаю, буду пробувати завтра випускати їх разом з тою всьою бандою. Ну давати буду на ніч їх спати окремо, теж сюди ще в брудер. Та й такі справи. Ну, потихеньку кажу, тішить, що ті вже, ті вже гарно несуться. Ну, умовно, вон ці. У мене тут нема так, що вспишка. Ні, вспишка робить. Ми виключились на любо, виключились. У мене, бачиш, тут повних кліток ніде нема таких, щоб забити. Ну, оця така більше-менше повна, вони найбільше виїдають. Тут теж, звідси, можна сказати, пуста клітка, бо звідси було поїхало. десять курочок, два півника я прибрав, бо були лишні. Вон так, вон ті чуть-чуть нанесли, ті по чуть-чуть. Ну, по чуть-чуть наношуються. На завтра маю два лоточка замовлених. Зараз буду, зараз буду збирати. Е, що ще хочу зробити? Напевно, якщо все буде добре, буду, ну, може завтра, бачите, потрошки, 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 через тиждень, але роблю то, що спланував. Е, хочу так і випустити оцих курочок. Та-та-та-та-та, дивіться, буде мене дзьобати, ага, а я за решоткою. <laughs> А, які смішні ті. Ті ліліпути такі смішні, особливо ті, що я купив. Це такі гребені великі, хвости великі. Ну, я буду залишати його до своїх курочок, щоб перемішувати кров. Е, що хочу, їх випустити туди до оцих. Хай гуляють, а індичат звітом перенесу е, в ту клітку, через те, що в тій клітці вони слоїк той то вибивають, то вивертають. В тій клітці добре видно все від лампочки, бо якраз лампочка світить прямо, прямо сюди. І вони будуть бачити ніпель, тут є ніпельна поїлка. То тут нема, бо тут і трошки ці клітки нижчі, я як робив, з цієї починав, вона дуже висока і мені не дістає. А от до тої ще по рівню, по рівню бочки виходить. Якщо брати, воно там заходить, ну, допустимо, он до цього рівня вода ще йде, я доливаю, то пільную. Хай вчаться пити з ніпеля, щоб менше було з ними, з ними, ну, роботи. Оці обвиклися, вони вже і самі потроху, потроху виходять, чи так, бігають, там вже ходять дуже гарно, дуже спокійно, у них все там добре, ніхто там їх не обіжає, ну як там десь якийсь когут може відігнати, але обвиклись. І вже самі навіть потрошки виходять звітом, йдуть сюди до драбини, а вже на драбині я їх, я їх ловлю. Тут сидять десь, що там вони, вони порозсідалися. Ну, місце тут на бантах ще є, так що вони собі справляються. Вон цей, що я казав, напевно, то і є він. Бачите, який він великий, гарний оцей індюк. Похожий на бурбона дуже сильно, і щоб він мені потім з оцими не перепутався, дав їм стяжку. Десь через тижня-два треба буде подивитися. Ну, я так лишив з запасом, але все одно подивитися, щоб ніде нікого не прижимало.
щоб все в них було добре. Ну, та й потихеньку таке. Завтра, <laughs> завтра, післязавтра чекаємо ще на курчат. Ходив, дивився, індичат більше, більше немає, випускав квочку, поки що оцих два. Ну, вони так теж будуть їсти, ті курчата цілий тиждень, так що ці мамань будемо додавати по чуть-чуть. Ну, я головне, щоб вони сильно не відрізняли, щоб вона їх не кусала, але поки що вона взагалі нікого не обіжає, так що, так що все добре. Одним словом, такі в нас сьогодні справи. Зараз ще треба їм дати їсти і позбирати яйце. Всім дякую за перегляд, всім гарного дня, мирного неба і хай у вас все буде добре.